Всім привіт! Мене звати Христина, і я знову на своєму YouTube каналі. І я вирішила, що це буде дуже цікаво розказати вам про те, які в мене були складні роботи за весь мій час моделінгу, тому що я дуже мало про це завжди розказувала, я завжди показувала просто якісь гарні кадри зі зйомок, з показів, і ніколи не розказувала, як це взагалі відбувалося, що було на бекстейджі, як я це переживала, тому що дуже багато робот в мене було, які були дуже стресові, які були дуже складні, і тому я вирішила, що це буде класна ідея поділитися цим з вами. І також я хочу зразу нагадати, що якщо вам цікаво дивитися такі відео, то підпишіться на мій канал, поставте пальчики вгору, поставте колокольчики і пишіть коментарі. Сьогодні я вам хочу розказати про зйомку і про показ. Це було не так давно, я вирішила почати з більш нових моїх <laughs> досвідів зі складними роботами, а потім буду розказувати і щось більш таке із давніх часів. Почнемо ми з зйомки моєї для Vogue Ukraine. Це була дуже гарна зйомка з дуже гарними людьми в команді. Вона була для онлайн Vogue, для того, щоб зробити гороскоп, тобто на дві тисячі двадцять третій, по-моєму, рік був гороскоп, в якому на кожен знак зодіака ми зробили фотографії. Тобто всього ми зробили дванадцять фотографій, вони були дуже гарними. І взагалі, якби не умови цієї роботи, то все було прекрасно. Ну, почнемо з того, що це публікація для журналу, тому за таку зйомку не платять. Саме тому вона була абсолютно безкоштовною, і вона відбувалася з восьмої ранку десь до сьомої вечора. І все було класно, я була довольна, тому що публікація в Vogue в будь-якому випадку це класно, але єдиний є мінус – це наші сусіди. А це був якраз період активних блекаутів в Україні в тому році, і ця зйомка була в грудні місяці. І як ви можете знати чи не знати, дуже часто фотостудії знаходяться в таких приміщеннях старих заводів чи якихось промислових таких приміщеннях великих, де, в принципі, взимку завжди холодно і єдине там отоплення – це кондиціонери. Але через те, що були блекаути, не вистачало електроенергії, ця вся студія, вона працювала від електрогенераторів. І коли вона працювала від електрогенераторів, потужності цих генераторів вистачало лише на е, це все оборудовання для фотографії, тобто там всі вспишки, це все, чим користуються фотографи. І на фени, утюжки і все для волосся. Тобто вмикати кондиціонер було не можна, тому що вибивали пробки.
І єдине, що вообще можна було вмикнути, це такий обігрівач УФО, який гріє, знаєте, в одну точку. І з самого початку, зранку, в принципі, було нормально, тому що я була дуже тепло вдягнена, поки мене фарбували, було супер. І коли вже почалась сама зйомка, я буду додавати фотографії, можете побачити, що в мене було достатньо такі легкі наряди, було достатньо так прохолодно. Для одного луку мені взагалі треба було лягти на підлогу, на підлогу насипали багато піску, прямо на бетонну підлогу, і воно було дуже холодне. І я отак от знімалась одинадцять годин. І єдине, що мене гріло трошечки, це цей УФО. Сказати, що я замерзла, це й не сказати нічого. І, якщо чесно, я в той момент прокляла просто все на світі, особливо наших сусідів, але фотки вийшли дуже класними. Звісно ж, після цієї зйомки я захворіла, в мене боліла спина і все на світі, тому що я просто задубла, простила, ну, було дуже холодно, але результат неймовірно класний, на фотографіях навіть не видно, що мені було дуже холодно. І друге, про таке дуже складне, що розкажу, це показ Марк Джейкобса, який був у Нью-Йорці. Це було взагалі дуже класно, тому що мені про нього повідомили буквально за пару днів до показу, що мене туди взяли. Я була дуже рада, тому що це був мій перший показ в Нью-Йорці. Я до того там не була на фешн-віках, і я була дуже рада. І, в принципі, все було прекрасно. Я тоді була в Парижі. Єдине, що в Парижі тоді відбувався кутюрний показ, кутюрна кутюрний тиждень моди. І тому я робила покази в Парижі, зробила показ Кензо в Парижі, вже була з чемоданчиком своїм, і після показу зразу же поїхала в аеропорт і полетіла в Нью-Йорк. Прилетіла в Нью-Йорк я близько другої ночі і лягла спати, але прокинулася о п'ятій ранку, тому що різниця в часі дає про себе знати, о п'ятій ранку я вже не спала, і в мене був час на те, щоб погуляти Нью-Йорком, тут теж фотографії прикріплю. А потім в мене десь на третю, по-моєму, був вже час іти на показ. Мені зробили таку лисину, мені зробили дуже такий щільний макіяж. Я ходила на одному показі з Беллою Джиджі Хадід, була дуже рада. Але єдиний був мінус в тому, що зразу після показу я одразу поїхала в аеропорт. А, отак от прям з грязною цією головою, тому що там була просто тонна лаку і гелю, і я просто, ну, ніде фізично не могла це помити, навіть типу, в туалеті в раковині я просто б це не вимила. Тому я надягнула панаму і полетіла в Париж. І так швидко я туди летіла, тому що наступного ранку я була, я мала бути на репетиції показу Мейсон Марджела.
І зразу з літака на таксі я поїхала на цю репетицію і ще цілий день ходила з цією залаченою головою, з якимись залишками мейкапу. Я, звісно, десь там вмивалась в аеропорту, але це все одно так і залишалось. І це було складно саме тому, що, ну, ви можете собі уявити, оцей переліт в дев'ять годин, плюс на тобі оця прическа, плюс ти тільки що працювала в Нью-Йорці, а тепер ти біжиш <laughs> працювати в Парижі. От, але це було класно, мені сподобалось, але я не впевнена, що я б другий раз таке витримала. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати про такі складні роботи в модельному житті. І якщо так, пишіть про це в коментарях, і я буду ще знімати таких відео, тому що за вісім років в мене назбиралось дуже багато дивного досвіду з моделінгу.